І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку за Ісландію. Ми втрачаємо Іспанію, що дуже неприємно. Ми... У нас є загроза втрати тебе. Я ж когось відправив туди. Блін, і нікого ж не відправив. Так, по-хорошому, хоча б одну людину звідси відправити сюди. Ти швидко біжиш сюди і тільки ось так попливеш. І також так вийшло, що тут є, типу, зайві війська. Тому відділяємо сюди. Через shift сюди. Якщо ми хоча б трохи втримаємо тут, було б неприємно. Непогано. Це було б непогано. Так, тут, в свою чергу, ми все добиваємо. У нас тут все відносно красиво. Бо ми оточили совок, зробимо йому ще краще співвідношення втрат. Так, головне зараз тут швидко їх відбити, насправді кажучи. Нема нічого важливішого, ніж ось це оточення, бо потім можна буде сконцентруватись на інших місцях. Тут у мене все ще спроба атакувати, зупиніться, відпочиньте. Наберіть сил. Там. Мені сюди попереджають про цю висадку. Блін, ось це ще пливе. Незрозуміло як. Ой, красиво. Так, а тепер концентруємось на добитті. Тут скільки? Вісім дивізій. Ну, блін, совок, якщо б я втратив вісім дивізій, я б це не пережив. Блін, ну да, я поскаржуся те, що ця дивізія пливе ось так. І по ітогу ми потрапили в бій, зрозуміло, в якому нас повністю потоплять. Випливіть хоча б якось. У нас вибору нема зараз толком. Так, але їх ми перекрили. Ну, їм, ну, співвідношення втрат в нас з Савком. Вони об мене втратили шістсот дев'яносто дві тисячі. шістсот дев'яносто дві. Я б совок втратив сто чотирнадцять. шість, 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 шість разів різниця. Так, ти, ти, ти. Блін, відправити більше в Іспанію, але... Але не так. <laughs> Не так, як тебе. Що тут в них? Тут в них нема переваги на морі. Ось тут є. Можна було б в... Коротше, подивитись. Я думаю, що одну дивізію можна сюди, через shift сюди, і через shift сюди. Ось так. По ітогу вони обпливуть всі найнебезпечніші місця. Тут ми встали по вузлу постачання, що прекрасно. Якщо б, блін, якщо б сюди ще дійти. Так ви вдвох зможете? Ні. Коротше, просто станьте. Ще ось це набивайте собі. Ой, якого біса? Як ви це зробили? Як ви... Чому ви дали їм взяти мене в оточення? Що за бред? Все. Це було тупо. Ти зайди сюди. Нормально, блін. Проблема в тому, що мені зараз треба вирівнятись, але поки я вирівнююся, я дам їм вирівнятись. Ну, слухайте, в них нема... В них, в них нема е- спорядження. Бачите, вони не поповнені по спорядженню, особливо танки. О, ой, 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 а їх тут прям багато. Це неприємно. Давайте всі. Ти і ти.
Блін, і тут нас піймали. Я не зможу дозволити собі. Так. Я не зможу дозволити. А, ну там у мене хоча б захист. Захист цих самих конвоїв стоїть. Ну, треба хоча б спробувати захистити Іспанію. Тут ми хоча б, окей, тут ми хоча б боротись будемо за наші конвої. Ти. Ти не можеш прямо тут і зараз приєднатись. Створіть мені ще. Коротше, подивимось, подивимось, на що я здатен. Окей, тут поки що стопаємось. Знову ж, при бажанні відіб'ємо. Я швидше зайду. Ой, як, як хорошо спіймав їх в наступі на мене. Тут було б красиво зайти. Блін, але все одно тут навіть три есмінця втратили. Так скільки тобі плити? Давай, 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 давай. Хоча б трохи укріпитись. Хоча б трохи. Так зможеш? Ні, стоп, стоп, не атакуємо. Отримуй спорядження. Ай, це дуже неприємне місце. Що у нас тут ще? Ой, ну, видалити. Тут чисто один есмінець лишився плавати. Ну, бо, скоріш за все, всі інші на лагодженні стоять. Де? Треба було з самого початку більше сюди відправляти людей. Дивізій. Так би, може, ми і втримали б. Блін, а чого я затупив, я б міг зараз їх в оточення взяти тут, а не самому потрапити. Е, так, ви мене б'єте за перезавантаження. Але мені цікаво, куди я можу перезавантажитись. Ого, я прямо на початок серії можу перезавантажитись, да. Але я це роблю, бо це важливо. Ви, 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 ви. Ти, прибираю наказ. Ти, прибираю наказ. Один з вас. Сюди. Сюди. Ну і взагалі наказ тобі тут побудую. Так є. Один є. Другого, якого я звідси відкріпив. Сюди. Сюди. Через Фарери попливеш. Сюди. Є тут ще три. Відкріпити. Сюди. Через Фарери. Іспанію. Ви видалите підтримку ось тут. Концентруйтесь виключно на захисті ось цього моря. Ти приєднуйся. Ну і створю ще один. Човник, так, окей. Тут головне зараз відбити їх звідси. Закрити це оточення. І тут ви зупиніться, зупиніться. Наберіть собі планування. Так, нормально. Ой, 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 ой. Навіть не потрапля... не потрапили в цей самий. В бої. Тут зараз також їх доб'ємо. І залишимось живими, здоровими. Ой, якого біса? Не давайте їм повернути тут порт. Ну, типу, ми, ми заради порта тут все і робимо. Так, там Мао Цзедун оголосив єдиний Китай. Ага, ага, ага. Дуже цікаво. Так. Якого біса ви не пливете? Е? Як би так не вийшло, що нам якраз таки не вистачило ось цього маленького часу, як вони плили. Це було б тупо. Все, зараз поверну собі вузол постачання. Зроблю так, щоб їм максимально некомфортно було тут знаходитись. Ой, а як красиво можна сюди зайти. Не знаю для чого, але можна. Провінції зайвими не бувають. Просто чисто, щоб спровокувати їх на наступ на мене. Це гори.
Це ж гори. Як можна не провокувати на наступ в гори? Сюди намагаються. А, це бій. Так відступайте. Молодці. Ну да, ми... їм не вистачило трохи часу. Чому? Тому що. А, завантажити. Я просто думаю, чи треба взагалі так сильно триматись за Іспанію, якщо так чи інакше я її отримаю. Військових заводів я багато з неї не втратив. Я втратив, але не так багато. Чи треба тоді так сильно ризикувати заради Іспанії? Але, блін, давайте так, я зараз перезавантажусь, це буде просто остання спроба. Якщо ми втримаємо Іспанію, це буде прекрасно. Якщо не втримаємо Іспанію, ну блін, що вже поробиш? Треба було вчасно помічати висадку. Сам винен, сам винен. А де всі неприкріплені дивізії? А, ще дві ось тут. Так, давайте, щоб я вас потім не губив. Ой, я занадто багато сюди прикріпив, ось ви вдвох. А, ви вдвох звідси, все. Тепер всі... Угу. Ви всі через shift. Сюди. Сюди. Блін, флот. У мене б міг бути куди сильніший флот, звісно, в свій час, але вже як є. На цей раз, здається, навіть швидше закрию оточення. Так. Дайте взяти вузол постачання, що це таке. Ой, все нормально. Втримую зараз. Лохи. Ще раз, співвідношення втрат з Савком. Так, ви ще не приплили? О, майже, майже, майже. Зараз треба проконтролювати, щоб вони як тільки, як тільки припливуть, одразу відправити їх. Одразу миттєво відправити їх плити сюди. Це ваш обов'язок встигнути. Так, одну дивізію можна і тут лишити. А ти також пливи сюди. Все, у вас нема вибору. Я не дам вам вибору. Ой, тут знову ж та ситуація, що я тут потрапив в оточення. Ось мусимо їх побігати зараз. Ой, да, відбивай їх. Все нормально, все, я живий, живий, здоровий. Ти сюди. Ми що, тут набрали? Так, погнали, планування набрали? Вперед. Так як ми сюди? Будь ласка, встигніть. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні-ні-ні. Ї-ї-ї, майже, майже встиг, майже встиг. Що якщо одного відправити ось так, пожертвувати одним, а трьох по довгому шляху? Тим самим чином у нас стане тут чотири дивізії, і як так, ось, так чи інакше ми зможемо втриматись. Так, вибачаюсь. Ну, коротше, це просто важливо для нас місце, Іспанія. У нас не те, що багато регіонів. Знову погнали. Видалити, видалити. Якщо вже така справа. Сюди. Сюди. Блін. Та тоді вже через цей порт, щоб швидше приплити. Так само ти через таку саму кількість морських регіонів пропливеш. Так. Другий. Ой, та іди сюди. І через безпечний морський простір попливеш. Пуф. Так, ви зупиняйтесь. Потім відправлю вас краще в наступ. Так, і ще три дивізії. Сюди. Сюди. Типу, чому ось через shift? Ви ж маєте розуміти, як через shift плити. Коротше. Так, відходь. Не треба нам тут оточення. А ти йди сюди.
А ви добивайте їх тут. Так, стоп, ти живий проплив! У, у, це хорошо. Нам, можливо, навіть пощастило в якомусь сенсі. Так, не... Давайте, концентруємось чисто ось тут. Або взагалі, давайте так, встаньте, просто чильте. Ой, а їх тут нема взагалі. Цікаво. Але ідіть чильте. Нічого страшного не станеться. Критичного прям. Так, звідси сюди. Все, є, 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 є. Співвідношення втрат мене влаштовує. сто тринадцять тисяч я втратив об совок, але совок об мене втратив шістсот дев'яносто одну тисячу. В шість разів. Знову ж, більше, ніж в шість разів різниця. Так, тут ще одна дивізія підпливе. Ой, як буде красиво, буде красиво. М? Вони намагаються звільнити вузол постачання. Удачі їм. Так, найважливіше це ось тут. Що? Ось чого ви одразу не пливете? Як це дратує? Ви ж через shift, я поставив наказ через shift плити. Так, тут ми тут, станемо сюди вгори. Спробую укріпитись. Вперед. Навіть ось так. Ось так. І по-хорошому потім відступлю в Ав'єда. Змушу їх зайти, зроблю оточення і буде красиво. Ой, а що тут у нас відбувається таке цікаве? Це що? Прорив? Блін, ні. Тим більше гірська піхота. Хоча? Ні, все, тепер точно ні. Так ви як, набрали планування? Зможете їх добити? Розраховую на вас. Тут дуже небезпечна ситуація, але вже ні. Ой, ще три дивізії. Ой, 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 хтось тут самовбився. Лохи. Так, тут знову не вдалося. Зупиніться. Потім, потім. Що тут? Погнали. Танки без спорядження і піхота без організації. Пуф. Зараз відіб'ються. Ой, давайте ви вже сюди приєднуйтесь. І у вас буде нормальний спільний фронт. Якого біса висадка в Ісландію? Звідки ви висаджуєтесь в Ісландію? Ви не маєте допливати сюди. І Норвезьке море, і сюди. Ні, ви... Ні. Ну ні. Ну-ка, йдіть в захист. Ну ні. Ну ні. Ну ні. Висадка в Ісландії це вже занадто. Типу, окей, Іспанія ще якось прийнятно. Ой, та-та-та, вони тут самовбиватись будуть, це прекрасно. Ой, клас, втратили тут купу всього. М. Так, окей, хочеться вірити, що все буде нормально. Так, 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 це була нова військова поліція. сорок шостий, давайте прилади нічного бачення. Да, це складно, це, ну, я воюю не просто з совком, я воюю з Комінтерном повністю. Тут проб'єшся тепер сімдесят дев'ять. Ні, все, червоним стало. Ну, коротше, з часом, з часом проб'ємось. Все, то точно лишайся тут. Блін, а мені що, всі порти перекривати? Ого! Так ти. Бонус на захист. Фарерські це що? Фарерські це рівнини. Блін, неприємно. Але вони не впораються. Воно стає краще. Але на майбутнє треба сюди укріплення. Щоб якісь. Хей-хей-хей-хей-хей, тримайся. Воу. Що це було? Ой, ще в Норвегії висадилися. Ну-ка, дайте я трохи перезавантажусь все ж таки. Це дуже неприкольно. Та, це чисто зараз в мене симулятор перезавантажень війна з совком. Але ну, це справді не прикольно.
Погнали. Третій рівень укріплень хоча б. Ну, типу, в Ісландії в нас тут максимальний рівень і сухопутних, і морських укріплень. Тому я не хвилююсь. Ось Фарери так треба. І також те, що я тут побачив, це одну дивізію відкріпити. Ой, давай одну дивізію звідси ще відкріплю. Поставити ось так на захист все. Я думаю, однією дивізією менше гірше не стане. Від того, що однією дивізією менше буде. Так, тут. М-м, ідея змусити їх сюди зайти і обрізати по цій провінції не така погана. Але одночасно може бути і поганою. Тобто видалити навказ. Дві дивізії сюди. Одну сюди. Одну сюди, щоб потенціал на захист все одно був. Так, так, так. Я не буду прям відступати. Нехай до сам... підсамовбиваються ще. Я тільки за. Так ти. А, ти ще не обстріляна. Угу. Але зараз буде додатковий захист, тому нормально. На цей раз буде ще й додатковий захист. От, і давайте по максимуму. Скільки встигну відбудувати морських укріплень, стільки відбудуйте. Та-та-та, вони продовжують намагатися атакувати. Угу, угу. Цікаво. Прилади нічного бачення вперед. Знову ж я нагадаю, що мій внесок в війну п'ятдесят два відсотки. Ми переможемо, бо Китай, я сподіваюся, Китай не лох. Плюс вони ще з об'єднаним китайським фронтом воюють. Китай, ти ж не лох. шістдесят, сорок п'ять військових заводів. Людських ресурсів тебе дофіга, але сорок п'ять військових заводів. У мене чотирнадцять військових заводів. На мою кількість людських ресурсів. Що ви принципово не хочете, щоб я звідси відходив. Вам подобається самовбиватись тут. Бачите, як вони тримаються за мене. Блін, може я б напряму, може я і в лоб їх вбив би. Можливо, я б і в лоб їх також вбив. Знову ж, співвідношення втрат. М-м. Та ну ви тут. Дайте я просто вийду. Я ж навіть не проти вийти, просто дайте вийти. Так, давайте десантні судна трохи качну. Мені дуже не подобається просто нестача тут постачання, дуже не подобається. Вони набридли, чесно кажучи, тут. Знову ж, враховуючи те, що це я хочу відступити. Все, вперед. Я готовий вас тут приймати. Давайте, заходьте, заходьте, заходьте. Ага, ага, дуже цікаво. Дуже цікаво. Блін, але не красиво. Ой, як би не довелось зараз повертатись в збереження, щоб не втратити порт. Ви хочете сказати, що це було занадто самовпевнено? Це було занадто самовпевнено в собі. Згоден. Тут я з вами повністю згоден. Так, ні, не відходьте. Блін, а це автосейв пройшов, де я вже відступав прям. Упс. Я не хочу занадто далеко. Так, ну. А, ні, ви не відступайте, все нормально, все. Коротше, будемо стояти тут в горах і вбивати. Все нормально. Так, ви прикріпляєтесь сюди. Стійте вже єдиним фронтом. Ось так. Блін, треба розширятись. Було б трохи більше піхотки, я б зробив вас. Хоча й більш щільними вас не зробити, бо з постачанням проблем. Навіть враховуючи, що всі вантажівками. Всі все вантажівками отримають. Що, давайте вас та засідок краще укріплення нехай будуть. Ну тут вони будуть чисто самовбиватись. Ой, флота, давайте стій не тут краще, а ось тут. Бо ти тут збираєш постачання на себе. Частково. Воно мені не треба. О, щось цікаве ось тут. Давайте потрохи розширятись. Блін, Савок, що тобі треба, щоб ти... Скільки в тебе ще людських ресурсів? сім мільйонів, да. І купа військових заводів. Знову ж, шість різниця. Блін, да, навіть в шість разів різниця втрат не дуже допоможе мені в цьому випадку. Ой, темпи відновлення. Це те, що мені треба, до речі, темп відновлення. У, штраф від нестачі постачання менше. Є. Ну, там саме не бойовий штраф від нестачі постачання, тобто я менше саме спорядження буду втрачати. Але все одно... О, я їх змусив піти в наступ на мене. Погнали, виб'ємо їх через контрнаступ, ха? Так, по ітогу, я ось цю провінцію в дуже красивих умовах залишив. Ой, а я щось тупий, треба було тебе захищати ще. Встигну? Ні, не встиг, але зараз відіб'ю. Вон тут не укріплені все одно. Ой, лохи. Порт, ось цей порт. Як тільки я беру цей порт, все, Норвегія падає. А я недалеко від цього порта. Так, мені Японія пропонує альянс, але, блін, Японія, тебе майже нема. Ну, типу, sorry, що в тебе по дивізіям там? сімнадцять дивізій, ну, нащо мені приєднатись до тебе в альянс? Я краще навпаки проти тебе буду воювати. Коротше, я живий, це хорошо. Тут вони самовбивають. Ось ці дивізії мають бути прям потім максимально натреновані. Постійно в вигідному захисті стояти. Це кайф. І Норвегію рано чи пізно я звільню Норвегію. Бо я поступово йду до Тронгейма. І коли вже дійду до Тронгейма, їм кінець. Вони програли. Ну, програли, як мінімум, ось цю частину Норвегії. А далі подивимось. Може, висадками ось тут буду розширятись. Хто його знає, хто його знає. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде тільки через півроку. Аж через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Так само можете придбати або додати до бажаного будь-яку іншу мою гру. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!